Шановні колеги, а давайте скажемо відверто, що це точно не бюджет воюючої країни. Це бюджет виборів, це бюджет популізму, це бюджет роздачі у всі сторони грошей платників податків. І я абсолютно не розумію, як за цей бюджет можна голосувати. Може, хтось мені пояснить, або з урядовців, або з залу. Скажіть мені, будь ласка, а вам нормально голосувати бюджет, в якому фінансування армії, точніше безпеки і оборони, закладено на мінус триста мільярдів від цього року? Ви готові за це голосувати? Вам нормально виходити на вулиці і пояснювати, що фінансування зарплат військових в цьому бюджеті на мінус сто вісімдесят мільярдів менше, ніж навіть в цьому році? Хоча одна із претензій, що ми чотири роки не переглядаємо зарплати для військових. Вам нормально, розуміючи, що сорок п'ять мільярдів діра, із неї половина, навіть не маємо уявлення, де взяти ці гроші, і одночасно там залишається марафон, дороги, кешбек і особливо моя улюблена стаття зараз – стратегічні комунікації. Мені здається, що НАБУ і плівки Міндіча вже зробили тисячу українського контенту. Може, хоча б цю статтю видатків ми приберемо? Скажіть мені, будь ласка, вам нормально, коли ви зараз проголосуєте за цей популізм, а буквально через тиждень офіційна ем ве еф вам випише чек на нього у вигляді перегляду податків на людей? Вони ж в першу чергу за це все заплатять. І ви про це чудово знаєте, тому що ось там людина вже підписала так званий ес ел ей. Колеги, скажіть мені, будь ласка, чи вам нормально після всього того, що ми почули про енергетику, залишати рекордне збільшення на енергетику? Чи вам нормально після того всього, що ми побачили в військових закупівлях, так і залишати там абсолютну непрозорість їх проведення? Просто скажіть, чи нормально ми, як парламент, реагуємо на ті виклики, які стоять перед країною? І чи задоволені ви цим бюджетом? Тому що так чи інакше, але голосувати за нього чи ні, буде складатися з двадцяти шести і більше відповідей так або ні. Ну, точніше, зелену чи червону кнопку. Я переконаний, що парламент зараз мав би переглянути цей бюджет. І, на жаль, поки я не бачу цього наміру. Я точно визначився і точно буду голосувати червоною кнопкою за бюджет не воюючої країни, а популізму.